Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, до нас сьогодні на заняття завітав Пугач Фока. Ось послухайте, яка з ним трапилася цікава історія.
Жив собі пугач Фока. Щоночі він полюбляв гуляти дахами будинків, кронами дерев. Одного вечора Фока, як завжди, вилетів на прогулянку, але забув з собою взяти парасольку. Почався дощ. Пугач Фока змок і застудився. Став чхати і вигукувати «Ф, Ф, Ф». Діти, який звук вийшов у пугача? Правильно, звук застуженого пугача Фоки звучить Ф, Ф, Ф. У ньому живе звук Ф. Подивіться на рот, як вимовляється звук Ф. Рот трішки відкритий, а верхні зуби торкнулися нижньої губи. Діти, а чи можемо ми проспівати звук Ф? Правильно, не можемо. Тоді у який будиночок ми його поселимо? Молодці, у синій. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомилися. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Ф, Ф, Ф. Зараз пугач Фока пропонує нам назвати слова, в яких заховався звук Ф. Фея. Давайте разом. Фея. Фен. Фен. Фарби. Фарби. Кофта.
Кофта. Телефон. Телефон. Шафа. Шафа. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Ф. На цьому наше заняття завершилося. До зустрічі!